Привіт! У нас сьогодні субота, вихідний. І як я і думала, і казала, що у вихідний, коли, в принципі, мене мало що відволікає, не потрібно нікуди там їхати, ні в школу, ні повітряна. Я вирішила, поки Сережки немає, заштукатурю стіни вже чистовим якимсь шаром, потолки і доклею сітки. І вже почала розводити шпаклівку, вже така налаштована, що зараз у мене тут буде вся гарна робота, пройде, я все поштукатурю, пошпаклюю, все буде добре. Але, на жаль, є одне але. Блін, я стицьку. Я почала замішувати, значить, сатингіпс і забула, що не погрунтувала стіни. Ой-ой-ой. Ой, що це коїться? От такі косяки, я думаю, всі сталкуються з такими, блін, косяками. Так, коротше, зараз я візьму і бистренько погрунтую. А цим я його, в принципі, не доколотила, він рідкий такий у мене. Я надіюся, з ним все буде добре. І бистренько все тут повисихає. Катастрофа. Ну, гіпсокартон точно швидко висохне. Зараз будемо вирулювати ситуацію. Стецько дике, блін. Це вообще. Ладно. Я думаю, що все буде добре. Навірно. Ну, це добре, що я хоч небагато його заколотила. Це вже добре. Гірше було б, якби все заколотила, то було б гірше. А так воно ріденьке там. Я думаю, буде все норм. Ай.
Ой, як недобре пахне.
Що?
Як недобре пахне.
Та-да.
Ой, я піду краще курям трави нарву.
Піди, давай, проходь быстренько. Так, ну я дивлюся, що воно таке ріденьке. Надіюся, ще трішки постоє. Бо потолок, в принципі, то висохне швидко. І тоді я можу оце, що розвожу, можу спокійно оце заробляти оці шви і просто заштукатурити потолочок. Но стіни будуть довше, звичайно, що сохнуть. Але ми цим самим сатингіпсом можемо доробити оці откоси. Ну, <clears throat> раз уже косячнули, значить будемо виходити з цього якось. Я взагалі вважаю, що без ґрунтовки взагалі нічого не треба починати. Просто. Тому що вже на собі перевірено, як воно вже там трішечки ти більше наче роботи зробив, зате воно тоді конкретно, міцно і хорошо. А тільки десь була, теж забула за ту ґрунтовку, напевно, у Ванькиній кімнаті. І почало у мене все воно тако аж плисти. Ой, ну що, будемо почекаємо трішки. З потолочком нормальніше, звісно. В общем, не один раз я косячнула. Я косячнула. <laughs> Ні, другий раз це ми вже вдвох з тобою косячнули, да?
А я тут що? Ні, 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 ні.
Да.
Ти в мене свої.
В общем, висох цей потолок. Думаю, ну все, буду далі дорозводжувати свою цю шпаклівку. І тут розумію, що ми ж то не вирізали отвори для світильничків. А як же ж потім їх вирізати, якщо я вже зараз зроблю сильно гарний потолок? Ну, в общем, визвала я Сергія Андрійовича, щоб він мені різав зараз оці отвори. Щось воно сьогодні все йде не так, як треба. <laughs> Не знаю. То завжди так все складненько, гарненько, а тут просто складненько.
Складається просто.
<laughs> Та, складається дуже складненько. Так що зараз виріже мені оці ці дирочки, а тоді вже буду штукатурити, надіюсь.
Я тобі намалюю тільки.
Намалював. А чим ти їх збираєшся різати? А, це ж можна цим. Сверлом оцим, вони невеличкі такі. Отим таким, що надівається на дрельку і дзж. І все.
Да?
Я тебе не розумію.
Чудово розумієш.
Не розумію.
Ні, звичайно, таке, або ні, пір'євого мало, а таке так тільки ж і все.
А, то так?
Да.
Йома, а я думаю, як його зробити?
Та да, просто вжікнуть. Все, зараз вжікне. Я надіюсь, ми хоч правильно відміряли, звісно, <laughs> судячи з того, як воно щось сьогодні йде, то можемо, що хочеш наміряти. О, бачиш, оце так, про таке я й казала. <laughs> Ти як чітко. О, молодець який.
Ну, то ж бачиш.
Ну, бачиш?
Одна голова хорошо, а дві.
Ну, ще як одна іще трендить на ухо ходить, да? <laughs> То це ще краще. Ні, ну так, смішки смішками, він думав взагалі лобзиком якимось, да, вирізати.
Угу.
Ну, бачиш? От тобі й таке.
Ну то ж. Мамулечка. Блін, провода перепиляв.
Угу. Там нема провода. <laughs> Вони ще в нас навіть не розкидані ніде. Ті провода.
Чого по бесідці?
Ну. Чи не мала, да?
Ну да.
А. Ну, давай. Щось маловато, да?
Може, возможно.
Маловато. А більшого такого немає?
Більшого немає.
А чим же ж його тоді продырявить? А, ні, так все нормально.
Чотенько.
О, диви, все.
І не гуляє.
Чудово. Це лампочка, да? Чи як? А як тоді лампочка? Ага, все. Чудово.
Тобі подобається?
Да.
Дарую.
Угу, хорошо. Так, заколотила ось такий ростворчик. І зараз <clears throat> будемо приклеювати сітку на шви.
Хочу трохи сказати про оці шпаклівки. В общем, я вже доштукатурила <clears throat> перший шар цього потолочка. Вся дуже гарна. Так, ось два вида шпаклівки. Оцей ось Єврогіпс сатен і ось цей Кнауф. Щоб ви розуміли, я от щойно із-за оцього Кнауфа перештукатурювала повністю цей потолок. Я не знаю, я в житті просто, якщо мені хтось скаже одним ось щось штукатурить, я в житті просто не буду. Тому що це кошмар. От серйозно. Ось цей звичайний, він такий, і такий він ніжний такий, і без ніяких оцих крупинок. А той, мало того, що він якийсь такий, наче там є піщані якісь такі крупиночки, то ще і кольором жовтий. Ну, типу, цей просто білий. Прекрасний білий колір. А той, ну він навіть ще в сухому виді, і то вже такий жовтий. Коротше, я взагалі не рекомендую. От, на мою думку, ось оце отой сатин гіпс. Я просто тільки що так з ним втомилася, що це просто ужас. А потім взяла і перештукатурила. І десь іще навіть є оці коричневі, оці жовті оного коричневі п'ятна, типу від цього Кнауфа. Я зверху, в принципі, оцим вже перетягнула, але п'ятна, ну воно ще, в принципі, сире, то ще воно зміниться. Ну і буде фарбуватися, то якби не сильно там, типу, ще можна, ну, хвилюватися за колір, понятно. Але все рівно не рекомендую, ну, від слова зовсім.
Шнеля.
Ага. Ну да, все, що вивчив з німецької.
То не німецька.
А що це? Це не німецька?
А, німецька.
Німецька.
А, може піти на рибалку?
У Івасика просто німецька в цьому році вже почалася нова, ну, друга мова, окрім англійської. І вона тобі подобається ще й досі?
Ого, да.
Ну да, бо він вже вивчив два слова: schneller, schneller.
Ні.
<laughs> А що?
Hello.
Hello — це з англійської.
То hello, а це hallo.
Hallo? А що це таке?
Hello. Це привіт.
О, а що ще?
Guten Tag.
Це що?
Це мені людина каже, в якої червоний диплом.
Вибачте, в мене не з німецької мови червоний диплом.
Вибачте, в мене тільки 4 уроки були.
А, ну принаймні ти так знаєш, що воно таке є слово. Guten Tag. Hände hoch я знаю. <laughs>
Ein, zwei, У нас, кстати, в книжке есть пісня Ein, zwei, Polizei, da, вила, за, біла. Yes. Yes, sir.
Yes.
Yes.
Угу. І yes, і шніцель, і все вкупу.
А може на рибалку?
Ні, в тебе уроки.
А після уроку?
Після уроків можна. Піди з англійської вивчи слова і можна. Давай. Цілий день сьогодні просто вовтузиться, уроки не хоче робити.
Пішов на рибалку.
Пішов на рибалку.
В 5, в 6 ранку.
Да.
Пішов, поспав.
Да.
Тільки що встав.
Да, положила спать. Кажу, йди висипайся. Вчора прокинувся в скільки?
Да.
В 5.
А сьогодні в 5:30.
А сьогодні в 5:30. І як це оце ростущий організм? Як це він буде здоровенький, а? Треба ж висипатися. Я сказала, щоб він ліг поспав трішки, то він, правда, добре, що хоч заснув.
О, котика розігруємо.
Да, Івасику? Ага. А потім я кажу, поки нікого з хлопців нема, то що я казала, Ванюш?
Зробить?
Зробить уроки.
Кить.
У нас таке щось прям на дощ насувається. Піднявся такий вітер, така холодіна якась дує, десь звідкись. Прям геть холодний холоднючий вітер прям. Дуже-дуже, дуже холодно.
То головне, що він з юга.
Да. Вообще, навірно, десь в Одесі шторм якийсь. Бо дуже-дуже холодно, прям дуже холодно, прям максимально. Так, а в нас що? А в нас бардак дикий, я не знаю. Та то ще після цього ремонту оце все, щоб ось розгребти, то це я не знаю, що це. Скільки це треба часу. <laughs> Ходиш, переступаєш усе. Так, дивіться, я ще позаклеювала сіткою от відкоси оці позаштукатурювала першим шаром, тільки позаштукатурювала усього. О, значить, ой, Потолок роблю свою я штукатурку, потім уже розкажу і покажу. Морочилася я, морочилася. Оце і прикольна структура, прикольна в цьому валіку. Але єдине, я скажу, на потолку реально воно типа сильно наляписто виходить. Оце саме оце для потолка, в принципі, для структурної стіни взагалі класний. Ну, гарний малюнок і все. Ну просто занадто наляпистий. Так, що тут? Сережка ще доклеює цю стіну. Оце цей, сітку цю. Ну, і вже так дивіться, вже кімната, як я кажу, геть прямо поштукатурено. Якось так уже ближче, ближче до всього цього.
Якби ще трошки більше часу було.
Да, якби трішки більше часу, це однозначно, тому що оце завтрашній праздник, там який же ж церковний, там начебто не можна нічого такого робити, я не знаю. Ну, це ще не точно, але так всі кажуть. <laughs> І, ну, може, отаке щось і можна, я не знаю. Але навіть якщо можна, так завтра неділя, знову до школи підготовка, все. Ой, ну отаке го. Було би дуже добре. Залишилося в основному то не сильно, да, Серьонь, якщо посудити отако логічно.
Ну, так, щоб стати, за днів 2-3 можна було б зробити.
Повністю, да. Да, тому що тут, считай, ще один шар тої штукатурки і вже буде кімната готова. Потім, ну, оце тут. Оте я хочу, в принципі, теж рожеве оте заштукатурить, тому що я не знаю, які будуть шпалери, щоб воно не просвічувалось. У мене коричневі були, тому я не сильно хвилювалася. А це треба буде перетягнути, легенько отако перетягнути. І оце що потолок, звісно, знімати. І оця стіна. Ну, ця стіна, в принципі, гіпсокартон, то якби це таке. А от потолочок будемо ми з ним ще возитися і возитися. І підлога заливати. Ну, знову ж таки, заливати, скажи, там 7 годин висихає, то, в принципі, вечором собі можна залити, і воно висохне.
Да.
Ну, а тут, то, в принципі, якщо ми за такий маленький час, який у нас був, змогли з нуля зробити цього потолка і ці стіни, і це все, то, в принципі, якось та воно буде, да? А, ну це ж ще в нас плитку треба покласти. <laughs> Вообще, коротше, Сірий, не так мало тут ще й залишилося. <laughs> Я тебе хочу розстроїти. Ну,
Ну і плитка тут днів 2.
ну да. Да, і плитка.
Да, тут Вход, мабуть, буде у нас через вікно.
Та да, я навіть не уявляю собі.
Бо то теж ти ж не будеш полоску вставляти. А потім довбатися вставляти.
Не знаю, я, здається, придумала, як ми зробимо, то потім подивимось. Що, зайчик?
Там миска лопнула, в якій я це все замішувала.
Яка? О, щось у нашого шеф-кухара пішло не так.
А, там
Так що та й таке, я така вся красива. Якщо чесно, <laughs> це я ще нормально. Це я хоч ще чолку ось трохи повідмивала. На голові сатингіпс. Коротше, дуже, дуже важко мені даються ці потолки, що там можна сказати. Але нічого, вже тут дрібниця залишилася, я буду своєю, я ж повторюсь, буду своєю штукатуркою робити і не морочити голови. Напевно, будемо говорити до побачення, тому що відео буду скорачувати, звісно, щоб не було таким довгим. Але воно довге. <laughs> Так що до наступного відео. Дякую, що ви були з нами. Будьте з нами і слава Україні!